У Севастополі буде збільшено кількість позашкільних навчальних закладів для того, щоб якомога більше дітей мали змогу розвиватися естетично, фізично і духовно. Крім того, саме місто у найближчому майбутньому має перетворитися у своєрідний трамплін для талановитих діточок та молоді зі всієї України, ставши центром проведення найвідоміших фестивалів загальнодержавного масштабу. На цьому під час перебування у найвеличнішому центрі позашкільної освіти міста Севастопольському палаці дитячої та юнацької творчості наголосив перший заступник голови Севастопольської міської державної адміністрації Сергій Савенков. Подробиці у Анни Петрової.
Юні танцюристки народного ансамблю «Калейдоскоп» старанно демонструють поважному гостю, оточеному керівництвом палацу та журналістами, нещодавно розучений номер, який скоро увійде до концертного репертуару. Сергій Савенков потрапив у саме розпал тренування, ставши свідком наполегливої роботи. Але саме вона і стає тим індикатором, який виявляє по-справжньому талановитих і спроможних на вдосконалення навичок та великі досягнення. Сьогодні день занять по групах, тож дівчата та хлопчики репетирують з хореографами по різних залах. Потім на зведених репетиціях здійснюється шліфування кожного спільного епізоду та кількаразовий прогін номеру з початку до кінця. Останній етап – генеральна репетиція в костюмах і вже потім вихід до глядача на велику сцену. Взагалі-то для маленьких виконавців будь-яка сцена є великою, чи то Київський палац Україна, чи то літня естрада Севастополя на Приморському бульварі. Адже головне для кожного з них – це відчувати себе справжнім артистом, якому захоплено аплодують десятки, а іноді і сотні, і навіть тисячі дорослих людей. Розпочата ще з дошкільного віку робота над собою задля успіху з малих років виховує в дитині терплячість, відповідальність, розвиває інтелект і образне мислення, робить її амбітною і впевненою в собі. Саме такі громадяни потрібні сьогодні Україні. І те, що дві тисячі тринадцятий рік був об'явлений президентом Віктором Януковичем роком дитячої творчості, стало зайвим тому доказом. В рамках соціальних ініціатив президента, спрямованих на підтримку творчого розвитку дітей, запущено кілька програм, що мають зміцнити сферу позашкільної освіти. Тож візит першого заступника міської адміністрації Севастополя до Палацу дитячої та юнацької творчості не був простим. Грядуть великі зміни, не жартуючи, говорить чиновник.
Мы пришли не просто посмотреть тут, как детки занимаются и какие они хорошие. Мы говорим о том, чтобы решать конкретные те задачи, которые сегодня стоят, и те проблемы, которые мы в состоянии решать сегодня и планировать на ближайшую перспективу. Задачи и реформы, те, которые ставит перед нами президент Виктор Федорович, они в первую очередь касаются детства, чтобы Наши дети развивались эстетически правильно, физически, духовно. Есть резервы, которые мы будем использовать и, конечно, расширять количество кружков, потому что они просто-напросто востребованы.
Севастопольському палацу дитячої та юнацької творчості вісімдесят сім років. Наразі тут працює тридцять творчих колективів, серед яких оркестри, ансамблі, студії і гуртки, в яких займаються понад три тисячі севастопольських дітей. Директор палацу з гордістю зауважує, багато випускників-вихованців закладу сьогодні успішно працюють у престижних установах країни, ближнього і далекого зарубіжжя, у Київському національному академічному театрі оперети, Маріїнському театрі у Санкт-Петербурзі, закладах Канади і Сполучених Штатів Америки. Деякі працюють педагогами і тут, у палаці. Вже зараз підростає чергове покоління талановитих вихованців, і цим не можна не пишатися. Однак, окрім здобутків, є сьогодні і проблеми, вирішення яких потребує грошей та чималих.
Техническое оснащение сцены, конечно, желательно бы уже новые технологии, нужна нам новая аппаратура, новые инструменты для оркестров.
Сергій Савенков запевнив, питання щодо потреб палацу вже взяте під контроль місцевою владою. Тепер необхідно детально розглянути кожну проблему і підрахувати кошти, які потрібні на її нейтралізацію. Тоді вже в цьому році ситуація в закладі помітно зміниться на краще.
Мы в обязательном порядке будем изыскивать резервы и местного бюджета, и, конечно же, будем просить государство, чтобы тоже оно помогло. Поступательно будем сейчас планировать, опять же, в первую очередь, финансовые ресурсы, которые необходимы и без которых нельзя этих проблем решить.
До речі, скоро в нашому місті з'явиться ще одна відкрита сцена безпосередньо біля палацу з боку моря, на території колишнього італійського дворика. Для того, щоб юні артисти мали змогу виступати тут вже влітку, місцева адміністрація робить все можливе.
С помощью городской администрации, они э, в прошлом году дали сто тысяч э, денег, мы сделали сцену, мы сделали колонны. Э, в этом году э, городская администрация выделила сто пятьдесят тысяч на э, устройство уже э, ну, полов, для того, чтобы мы хотим установить четыреста мест пластиковых кресел в итальянском дворике, чтобы э, играли оркестры, чтобы наши танцевальные коллективы радовали наших приезжих и жителей города-героя Севастополя.
Не виключено, що на цій самій сцені дуже скоро з'являться не лише севастопольські артисти, а й виконавці, які з'їдуться зі всієї України, щоб позмагатися в майстерності.
Мы амбициозные цели и задачи ставим перед собой, и действительно у нас для этого все есть. У нас для этого есть и климатические условия, у нас для этого есть и городские ресурсы, и самое главное, правильный потенциал и деток, и педагогов. Поэтому я думаю, что Э, Севастополь способен э, стать э, передовиком в организации каких-то фестивалей творческих. На постоянной основе могут быть организованы различные фестивали, которые станут ежегодными, популярными и будут прославлять и наш город, и наших жителей.
Поки в Севастополі проходять тільки два всеукраїнські фестивалі – це фестиваль дитячої творчості «Золота рибка» та відкритий фестиваль-конкурс оркестрів «Кримський камертон». Останній, до речі, відбудеться в цьому році наприкінці червня. Підтримка державою дитячої творчості в Україні розповсюджується на всі без виключення її напрямки, а не лише хореографічний та музичний. Будь то невеличка міська студія прикладного мистецтва або сільський гурток малювання, жодний з вже існуючих в Севастополі сьогодні не буде закритий через недофінансування, запевняє Сергій Савенков. Навпаки, з'являться нові.